Ну що, guys, починаємо думати про свої фінанси. Почала я думати, і знаєте, що я вирішила? Я зламала всі ногті, і я вирішила, що я почну робити е, їх сама. Я вас вже питала, що мені робити, чи мені продовжити, чи взагалі. І багато хто дівчат сказав, що починаю робити знову сама. Я колись вже робила сама. Е, і знаєте, що я порахувала, що якщо робити нігті е, тут у майстра, е, я знайшла дуже хорошого майстра, але все одно шістдесят доларів виходить один візит. І якщо порахувати шістдесят шістдесят п'ять, щось там намалювати, виходить дуже багато, в принципі, за рік. Виходить, рахуйте, шістсот – це десять місяців, плюс сто двадцять, сімсот двадцять доларів на рік, це тільки на нігті. І я, чесно кажучи, мене ця сума досить сколихнула. І я вирішила все ж таки повертатися. Зараз ходжу, з, як то кажуть, з каструпалками, з обрубками, але я собі позамовляла все. От зараз з вами розпаковую. Це дівчинка в Манітобі займається всіми, всіма, значить, штуками для того, щоб робити нігті. Тому що тут без license ви не купите просто в магазині. Але от є український магазин, ну, тому що ми можемо знайти це все всюди, знаєте. Я собі фольгу взяла, це знежирювач, значить. Це в нас що? Це в нас пензлик, це в нас верхні форми. Це що в нас? Це в нас база. Не розпаковую, тому що буду це все вдома розпаковувати. Тут декілька лаків і щось ще. Зараз подивлюся по накладній. Все це в мене вийшло аж сто сорок сім доларів з доставкою, але з цього таксів дев'ятнадцять і двадцять два це доставка поштою. Тобто рахуйте, що на сто доларів я замовила. Ну, все одно це все. От, і е, ось так, я вирішила, що я все ж таки, ще я замовила знову ж собі лампу, тому що я її продала, я думала, що я все, крута тітка, буду зака-, за-, замовляти, е, буду тільки робити, але вирішила все ж таки е, продати, продала її за двадцятку, коротше, купила сорок, продала за двадцять, математика. От, і зараз знову ж таки з Temu замовила собі нову лампу, зараз чекаю її декілька днів і буду знову робити ногті сама. Е, можливо, це, знаєте, для мене такий, блін, знову сама, а то можна піти там на годинку знову поговорити е, і провести гарний час, але в фінансовому, фінансовому кінці в Канаді робити нігті це дорого. І я розумію тепер, е, чому багато канадок вони не ходять з великими манікюрами. Якщо ви е, бачите хороший манікюр, то е, в більшості випадків це або наш майстер зробив цей манікюр, або ж е, облилася водою, тільки що відкривала воду, облилася, капець. І цей, і або ж це наші дівчата з хорошим манікюром. А, Ось так, тому що це реально виходить досить дорого. Це або ваша, рахуйте, або половина платежу за, за вашу там іпотеку, або за вашу оренду, або ж красиві е, нігті протягом року. Тобто вибирайте, вибирайте самостійно, що ви, що ви хочете. Або то, або то. Так що якось так.